Друзі, всім привіт! У вас починається дуже-дуже корисна і дуже-дуже така велика тема – це зовнішність. А, дивіться, починаємо ми з інфографіки. А, дивіться, теорія та практика в одному тут розділі. З інфографіки починаємо. А, продивимося, як описати людинку, да, як сказати, що хтось блондин, хтось низенький, хтось худенький, а, які очі, як правильно, да, формувати речення, тому що тут дуже важливі є моменти, нюанси. Також у вас є лексичний список до кожного дієслова. Чому до дієслова, ми зараз розберемо. Як змінюються ці дієслова, теж тут є всі картиночки, тому якщо вдруг ви щось забули, да, якщо якісь там такі панічні моменти виникають, що ой, а як буду використовувати ser, а як llevar, як tener, все у вас є тут, все, про все ми попіклувалися. Давайте зараз почнемо з цієї інфографіки. Дивіться, всі ось ці характеристики, вони діляться на три такі групки, які йдуть від дієслова ser, бачите, тут стрілочки, від дієслова llevar і від дієслова tener. Чому так відбувається? Тому що, давайте роздивимося якийсь приклад. От ser – це бути, так? І ми хочемо сказати, що дівчинка блондинка, да? І ми кажемо про її типаж, що вона блондинка, да? Ми кажемо es rubia, да? Жіночий рід, ставимо літерку А і кажемо es rubia. Ми не можемо сказати tiene rubia, ні. Має блондинку, ну от в такому випадку може бути, але е, якщо ми кажемо про людину, про її зовнішність, то використовуємо ser. Бачите, тут ще rubio є ось тут, від дієслова tener, яке далі йде до слова el pelo, і яке тільки далі нам показує rubio. Так можна сказати. Наприклад, esa chica, ця дівчинка, tiene el pelo rubio, що вона має волосся світленьке, да? А, таке. А, давайте зараз продивимося конкретно по а, таким пунктикам, да, по ось цим а, дієсловам, що з чим ми використовуємо. І далі я вам покажу ще, чому дуже важливо llevar, tener, не плутати, ser, не плутати. Да? Давайте продивимось по перекладу. Якщо ж переклад у вас є ось тут, да, я вже показувала. А, давайте дивимося. З дієсловом ser ми використовуємо гарний, негарний, feo, guapa. Коментувати кожен раз, що guapo – це для хлопчика, guapa – це для дівчинки, я не буду, тому що ви цей урок пройшли вже по ідеї. А, ну, не по ідеї, якщо ви поступово все проходите, він у вас вже має бути опрацьований. Цей урок, да, чоловічий, жіночий рід. А, дивіться, там, де не пише через рисочку О, А, значить воно буде для хлопчика і для дівчинки, добре? Наприклад, joven не буде jovena, mayor не буде mayora, буде так, як тут записано. Давайте, delgado худенький, gordo товстенький, bajo низький, alto високий, joven молодий, mayor у віці, да? А, calvo, а, ну, у віці здоровий mayor, ой, здоровий, <laughs> що здоровий його, у віці, а, або, що я хочу сказати?
Дорослий. Ой, все, вже криша трошечки їде. Здоровий, дорослий, вже все. Букви всі перепутала, зовсім інші слова кажу. А, calvo – це якщо у людини є е, лисина, да, якщо він лисявий. Moreno – це темненький, прям чорнявий, да, чорнява дівчинка. Castaño – це а, каштанове волосся, відповідно, rubio – блондин. І pelirrojo – це, як українською мовою, я і російською забула. Рижа, да. Е, Рижа, pelirrojo, дивіться, я просто задумалась про те, що е, це слово складається з двох частиночок. Rojo – це червоний, peli – це як волосся, да, йде pelo – волосся, і тут виходить pelirrojo, тому я зараз трошечки збилася. От, е, руда, руда дівчинка, так, pelirroja. Окей, це з зовнішністю, да, з типажом людини. А, і давайте зараз перейдемо до дієслова tener. Tener – це мати. Ми можемо мати волосся різного, да, типу, е, очі, ніс та далі ще додаткові тут є слова. Давайте з волоссям розберемося. Rizado. Rizado – це хвилясте, прям кучеряве, не хвилясте, перепрошую, саме кучеряве. Хвилясте – це буде наступне. Ondulado. Кучеряве, rizado, ondulado, хвилясте. Liso – це пряме, от як в мене повністю пряме, да? Recogido – це зібране, хвостик або в гульку. От в мене е, tengo el pelo recogido y liso. Да? А suelto – це розпущене. А також можна сказати tiene el pelo або tengo el pelo. Як ми вже казали, да? Moreno, castaño, rubio, pelirrojo, canoso – це сиве, і teñido – це пофарбоване. Не конкретно синє, да, як на картині, це просто пофарбоване. Дивіться, який тут момент. От хто я? Да? Давайте підсвічу фонариком е- свій колір волосся. Дивіться, бачите, я русява. А хто? До якої групи я відношусь? Я і не, каш... не castaña, да? І не morena. Rubia, rubia. А, у іспанців, типу, от навіть мій колір волосся, а, це вважається як блондин. Просто, ну, звичайно, що темненька блондинка, да? От, але вони кажуть на це rubia. А також волосся може бути коротеньким та довгим, corto і largo. Далі очі negros чорні, marrones карі, verdes зелені, azules блакитні, сині. Да? Tener la nariz grande, мати ніс великий, мати ніс маленький. Да? Далі, los labios pintados, labios – це губи, pintados – пофарбовані, pecas – це ластовиння, і lunar – це родинка. Дивіться, далі тут йде група е, описів, да, яка підходить і для дієслова llevar, і tener. В даному випадку ми можемо казати lleva perilla і tiene perilla, lleva bigote, tiene bigote. Да? Має е, вуса, tiene bigote, носить, е, ой, bigote, bigote, <laughs> lleva bigote, він носить вуса, да? Так само має окуляри, tiene gafas, lleva gafas, Це носить окуляри. І llevar, звичайно, ми з аксесуарами, з одягом, да, використовуємо llevar ropa, llevar un pantalón, llevar una camiseta, носити. Да? Якщо ми скажемо tiene camiseta, ну, це зовсім інше значення буде, да? Типу вона має футболку, да, окей, вона має, можливо, вона в шафі лежить. Але щоб сказати, що е, вона носить, lleva una camiseta, да? Також хвостик coleta, косички trenzas і аксесуари, да, pendientes – це сережки, collar – це намисто, accesorios загалом аксесуари. Добре, це ми розібрали, бачите, ось так швиденько ми розібрали цю тему. Тут, знову ж таки, я казала, з дієсловом ser у вас виписані ці слова з перекладом, як ser змінюється, да, тобто піддивляйтеся, все ми зробили, щоб вам було комфортно, зручно продивлятися цю тему, практикуватися, якщо щось забули, да, tener так само, і tener тут навіть розписано волосся, да, яке може бути, очі, е, інші риси, да. Так, tener мати, да, мати, е, як змінюється далі llevar, е, і як змінюється llevar. Далі дивимось ejemplos de descripción física. Дивіться, у вас є зображення, да, і у вас є опис. Cómo es el niño, cómo es el niño físicamente, який він, да, фізично, типу, як він виглядає. А, читаємо. Es un niño muy guapo y bajo para su edad. Це хлопчик дуже гарний і низенький на його вік. Es moreno y tiene el pelo rizado y largo. Да, виділені слова, які ви маєте знати. А, темненький він, має волосся, яке кучеряве, да, кучері в нього, і largo довге. Ну, типу, довге, коротке волосся – це зазвичай спірне питання, типу, для когось це коротке, для когось це, як для хлопця, довге, да, ну, таке, це вже суб'єктивна думка. Tiene los ojos negros y grandes. Має е, очі чорні і великі. Добре. А, правильно. Tiene la nariz y la boca pequeña. Має ніс і рот маленький. І отак от продивитись з тими е, варіантами, да, з тими картиночками. Далі давайте зробимо цю вправу. Випадкові кар- картки, да? Це щоб попрактикувати, щоб згадати, наскільки добре ми, е, да, ні, це не щоб згадати, наскільки добре ми знаємо цю тему, це якраз картки, щоб ви вивчили краще. От feo, да, якщо б тут не було надписів, ви б могли перевіряти свої знання, да? А так це навпаки, щоб е, вам вже на ранніх етапах було зручніше їх запам'ятовувати. Guapo, е, joven, е, alto, delgado і так далі. Далі, Марта, у Марти довге волосся. Марта, що беремо? Tiene el pelo largo, тому що ми знаємо, що волосся ми використовуємо з дієсловом tener. Знову ж таки, largo, довге, да? Так само ви таким чином заучуєте всі ці слова. Далі у нас є така картиночка, така дівчинка зображена. Подивись на картинку вгорі і обери правильну відповідь. La niña es. Яка вона? Joven чи mayor? Молода. Угу. Вона яка? Guapa чи fea? Guapa. Вона гарненька.
Далі, Es обираємо baja чи alta. Ну тут, дивіться, е, підказує baja, тому що тут, в принципі, не зрозуміло, чи вона висока, чи вона низенька у картинці, да, портретній. Далі, і яка вона худенька чи товстенька? Худенька, delgada. І таким чином ми це все робимо, да. Apariencia física. Давайте подивимось. Да, тут треба обрати м, антоніми guapa і fea, гарненька та негарна, да? Alto і bajo, низенький та високий. А, все, оце нам підходить. А, і перевіряємо, також можна відповіді ці здати, да, і перевірити, чи все правильно ми зробили. Далі, mi amiga tiene el pelo кучеряве, кучеряве, як буде? Rizado, да? El chico lleva pendientes, хлопець носить сережки. А, Mi hermana es блондинка, як буде блондинка? Rubia, і таким чином ми це все виконуємо. Дивіться, далі в нас є ось така вправа. Описати цих персонажів треба за допомогою лексики. Знаєте, як ми з учнями робимо, дуже крута тема. Ми або в групі, коли займаємося, або в парі, це теж дуже класно, але навіть якщо індивідуальний формат навчання, наприклад, я когось загадую, да, когось, я не кажу його ім'я, не показую, нічого, ніяких знаків не даю. І учень питає, ¿es un hombre? Це чоловік? Я кажу тільки sí або no. Да? Я кажу sí. Ну, загадала когось, да? Наприклад, давайте зараз загадаємо. Ем, ну от, да, я загадала. ¿Es un hombre? No. Тобто, ¿es una mujer? Sí. Ніби ви в мене питаєте, да? ¿Es una mujer? Я відповідаю sí. А отак можете зі своїми друзями робити, з дітками, да, з чоловіком, з жінкою, з дівчиною, з ким ви там можете вивчати іспанську мову, да, загадувати, таким чином грати. А, і далі, які можуть бути питання? Окей, якщо це жінка, ми вже собі полегшили питання. Чому головне одразу про стать спитати, да? Тому що ми можемо вже трошки полегшити собі справу про чоловіків, на чоловіків ми зараз не дивимося, ми дивимося, кого з жінок я загадала, да? А, і далі, наприклад, lleva gafas або tiene gafas, і так, і так правильно, да? А, я кажу sí, і ми бачимо, що хто тут з жінок носить окуляри? А, Ірene, Альба і Ноелія, да? А, окей, відсекли інших. А, спершу також можна питати про тип е, зовнішності, про тип блондинка, темненька, да? Так, таким чином теж ми можемо більшість відсікти. А, ви в мене питаєте, ¿es canosa? А що таке canosa? Дивимось. Canosa – це сиве волосся, да? А, типу сива. А, ну, не es canosa, кажемо, да, tiene el pelo canoso. А, я кажу no, тобто розуміємо, що це не Ірени, тобто лишається або Альба, або Ноелія. І що ми таке можемо спитати? Tiene el pelo е, corto? Sí. Да, має коротке волосся, значить Альба. Але хоча Ноелія теж, ну, типу, в неї довге волосся, да? Знову ж таки, це суб'єктивна думка. А, окей, Альба точно в неї коротке волосся. Які ще могли б бути от такі остаточні запитання? Наприклад, а, Tiene el pelo rubio? Sí, tiene el pelo rubio. Ем, Lleva una camiseta azul? Sí, lleva una camiseta azul. Та, хоча тут, тут теж такий бірюзовий колір, не зрозуміло, то рубашка, чи кофта, чи футболка, що це взагалі таке, да? Тому тут теж можна трошки плутати. Якщо такі непорозуміння трошки, ви ще задаєте питання, і відповідь може бути тільки sí чи, е, sí чи ні. Дуже добре, sí o no, так чи ні. А, далі, mi profesor es muy високий. Тут вже важче, да, тому що ви вже попрактикувалися, і вам вже треба вправи давати більш важкі. А як буде високий? Високий буде alto, так? От таким чином ви будете це проходити. А, все, ми продивилися. Дивіться, далі наступна вправа. Тут дуже багато вправ, тому що реально великий об'єм лексики, треба практикувати, практикувати. Лорена es. Лорена – це вся дівчинка, бачите, обведена. Pequeño не підходить, це чоловічий рід, а вона дівчинка. Vieja – старенька. Жіночий рід, але вона не старенька. Grande – велика, ні, вона не велика. Joven – угу, молода, підходить. Таким чином ми це все з вами робимо. І зараз покажу вам ще одну вправу. Дивіться, я як викладач можу вставляти тут ще вправи. Я побачила, що тут однієї дуже цікавої вправи нема. Тематичний Гаррі Поттер. Дивіться. Є опис персонажа, да, навіть якщо ви Гаррі Поттера не дивились, як і я, в принципі, я якось його починала дивитися, але не додивилась, ну просто мені такий жанр трошки не подобається. Кожному своє. А, дивіться, ми читаємо опис людинки, так, і маємо обрати, до кого, про кого йдеться мова. Це дуже-дуже круте, е, круте завдання. Дивимося, да, наприклад, es bajita y delgada, вона е, низенька і, і худенька, да? Е, має волосся хвилясте ondulado, а хвиляста має ця дівчинка та ця дівчинка, так? Ну, типу, тут трошки хвиляста. І rubio, і блондинка, все, блондинка ця. А, хоча, да, навіть на, от, вона русява, да, і іспанці блондинку називають русявих. Але дивимося далі. Tiene los ojos azules, да, блакитні очі. Це marrones, а це якраз azules. Підходить нам ось ця дівчинка, так? Все, правильно. От таким чином ми це все робимо. Все. Навчайтесь з задоволенням. Дякую всім за вашу увагу. До зустрічі на наступних уроках.